Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні до вашої уваги заготовка м'ясних напівфабрикатів на декілька тижнів, напевно. Тут у нас заготовка для тефтелей. Сюди входить фарш, до речі, в усі напівфабрикати входить фарш, свинина, курятина. Так, додали сюди ще одне яйце, цибуля, морква і підсолила. Це все, що тут є. Так, ці котлетки будуть з додаванням картоплі до фаршу, солі і одного яйця. Ці котлетки з батоном, замоченим в молоці, так само підсолили. І биточки, так, свині, запаніровані вже, готові до смаження. Вже заморозила я їх, буду зараз перекладати по пакетикам. Потім, як сформую котлетки і тефтельки, обов'язково покажу вам результат. Битки вже пофасовані по пакетам. Так, ось така краса у нас вийшла. Котлетки з картопелькою двох видів зробила різних форм. Котлетки ті, які були у нас з батоном, намоченому в молоці, і тут трішечки тефтельки. От, як тільки воно все замерзне у нас в морозилці, ми так само пофасуємо по схожих пакетах і буде зберігатися. Перед тим, як готувати, ми їх не розморожуємо. Ми відразу кидаємо на сковорідку чи в духовку, все залежить від нашого вподобання.